Діти приходять в цей світ, щоби зрозуміти його, щоби навчитися жити в цьому світі і щоби віднайти себе в ньому. І ми знаємо, що наші діти потребують доброї освіти. І ми вчимо їх про цей світ. Ми вчимо біології, фізики, ми вчимо астрономії, математики, стільки різних предметів. Є стільки підручників, стільки вчителів. Але дітям теж дуже важливо навчитися бути людьми і навчитися жити в світі людей, і розуміти глибоко цей світ, і розуміти людську природу, і розуміти себе, і справді знати, як бути людиною в цьому світі. І бути людиною, і розуміти людину є справді непросто, бо людська природа є така, що в ній є потенціал, що з одного боку люди можуть бути нелюдяними, на жаль, і людська істота може бути найстрашнішою істотою на земній кулі, яка чинила геноциди, війни, жорстокість. Але в людині є теж потенціал світла, любові, краси. І дітям важливо розуміти, як ми обираємо і як ми стаємо справді людьми, як ми зростаємо в людяності. І тому дітям є дуже важливі не тільки казки, але дітям важливі історії про людей. Особливо, коли вони ростуть, коли вони стають старші, коли вони стають молодими людьми, їм потрібно знати історії про людей, які є людьми, людьми в найглибшому сенсі цього слова. Ми знаємо, що в цьому світі часом є стільки історій про те, як хтось став мільйонером, великим винахідником, досягнув великих успіхів в спорті чи в політиці. Але нам теж дуже важливо подарувати нашим дітям історії про людей, можливо, які не стали нобелівськими лауреатами і які не є мультимільйонерами, але людей, які є справді людьми. Бо людяність є настільки великою цінністю, і їм потрібно знати ці історії і знати цих людей. І тому, щоб наші діти могли зростати в мудрості, як бути людиною, їм потрібно добре знати історії людей. Їм потрібно знати біографії, їм потрібно знати внутрішню подорож, яку робить людина. І тому нам, як батькам, теж важливо цікавитися цим. І нам важливо розповідати їм.
І про людей, які стикалися теж з випробуваннями, з труднощами, про Шевченка на засланні, і про Лесю Українку та її боротьбу з туберкульозом, про Нельсона Манделу і Василя Стуса, які були у в'язниці, про Махатму Ганді, про Мартіна Лютера Кінга. Нам так важливо, щоб наші діти знали історії гарних, світлих, великих духом людей, які жили перед нами, бо вони є нашою опорою, і вони є для нас вчителями стійкості, прикладом стійкості. Тому нам теж так важливо, щоб наші діти дивилися хороші мультфільми і художні фільми. І обов'язково обговорювати їх з ними, бо дітям треба допомогти зрозуміти мудрість, яка там є, і осмислити персонаж, зрозуміти, як ця людина долала певні труднощі, чи як вона жила. Їм потрібна наша поміч в цьому. Тому це теж така важлива практика дивитися гарні мультфільми разом з дітьми, дивитися гарні художні фільми і обговорювати разом, роздумувати, вчитися з досвіду інших людей. І без сумніву, одна з найважливіших речей, до якої я хочу запросити всіх батьків, нашим дітям треба читати гарні художні твори. У наших дітей має бути чудова книжкова полиця, тому що є стільки прекрасних, прекрасних дитячих книжок, які розповідають біографію людської душі. Знаєте, і Астрід Ліндгрен, чи Расмус Волоцюга, чи Пепі Довга Панчоха, чи мій дідо був черешнею, чи Кейт Ді Каміло, тому що він Діксі. Є стільки творів, якими можна жити і які справді живлять дитячу душу. І це такий дар читати їх разом, обговорювати їх разом і обговорити про персонажі, і бачити, в чому ми можемо з них вчитися і в чому ми можемо жити десь так само. І у ці часи випробувань, у ці часи війни ми маємо запрошення, ми хочемо підтримати наших дітей, щоб вони були стійкими. І хай в наших домівках часом не буде електрики, але якщо в нас є ліхтарик і в нас є книжка, ми можемо зробити нашим дітям безцінний подарунок. Ми можемо разом читати.